В цьому відео ми покажемо вам, як нанести декоративну штукатурку з ефектом оксамиту. Для роботи нам знадобиться матеріал бренду ELEMENT Decor, а саме ґрунт FONDO DI QUARZO, декоративне покриття VELLUTO і тонери-концентрати для отримання необхідного кольору. Також у вас має бути професійний інструмент – малярний валик із ворсом нуль вісім міліметрів для нанесення ґрунту та шпатель із нержавіючої сталі. Декоративна штукатурка VELLUTO гарно імітує оксамит, як на зовнішній вигляд, так і на дотик. З VELLUTO ви зможете створювати затишні та стильні інтер'єри. Скляний пил у складі матеріалу відображає основні колірні акценти всередині приміщення. На попередньо загрунтовану стіну нанесіть адгезійний ґрунт FONDO DI QUARZO. Він значно покращить нанесення подальших шарів. Ґрунт попередньо розбавляється водою на десять відсотків і наноситься валиком. Максимально розкатуємо ґрунт по поверхні так, що не утворити шагрені. Після повного висихання ґрунтувального шару через чотири-шість годин можна перейти до нанесення декоративної штукатурки VELLUTO. За допомогою пігменту ручного тонування отримати необхідний відтінок легко. Перед нанесенням матеріал варто добре перемішати і за необхідності на десять відсотків розбавити водою. VELLUTO наноситься за допомогою шпателя з нержавіючої сталі. Матеріал рівномірно наноситься на стіну різнонаправленими рухами. Покриваємо поверхню повністю. Через десять-п'ятнадцять хвилин потрібно вдруге пройтись по поверхні чистим шпателем для формування малюнку. Різнонаправлені рухи дають можливість скляному пилу у складі матеріалу лягти на поверхню по-різному, тобто під різним кутом, що створює цікаві насичені переливи та мерехтіння. VELLUTO висихає через чотири-шість годин, а повна кристалізація відбувається через двадцять вісім днів.